Рибалка під час нересту, у паркани з музичкою та небезпечна професія. В ефірі Дніпро Оперативний. І це дайджест подій понеділка, третього квітня. Вибух газу. Вранці у Кривому Розі на вулиці Героїв полку Азов пролунав вибух. На місце події рятувальники попередньо встановили, що у квартирі на другому поверсі стався витік газу. Через це будинок охопило полум'я. Унаслідок вибуху постраждало десять людей, серед них одна дитина. Трьох людей шпиталізували. У шістдесятисемирічного чоловіка діагностували опіки тіла. У дев'яностооднорічної та шістдесятисемирічної жінки отруєння димом. На щастя, жертв немає. Внаслідок вибуху частково зруйновано міжкімнатні перегородки, вибито шибки у вікнах другого під'їзду. Руйнувань несучих конструкцій не виявлено. У паркани з музичкою. На перехресті проспекту Нігояна з вулицею Мічуріна близько восьмої ранку сталося Д Т П, внаслідок якої один із автомобілів влетів у паркан дому органної музики. Момент аварії зафіксували камери ситуаційного центру Дніпра. За попередньою інформацією, автомобіль Ford Focus виїжджав з вулиці Мічуріна на проспект Нігояна і не поступився дорогою Рено Кангу, який рухався головною. За кермом Форда перебувала жінка п'ятдесяти п'яти років. У неї вилучили права та склали адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху. Її машина зазнала серйозних механічних пошкоджень. На місці Д Т П працювали патрульні поліцейські. Підсумки від патрульних. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов. За його словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали тисячу чотириста одинадцять викликів і склали дві тисячі шістсот сім адміністративних матеріалів. З них за порушення правил дорожнього руху тисяча вісімсот вісімдесят два протоколи та постанови.
Виявлено сто сорок один водій, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння. На цих осіб складено матеріали за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хуліганські дії зафіксовано двадцять п'ять подій, складено матеріали за статтею сто сімдесят третьою КУпАП і розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння в громадському місці двісті двадцять один факт і складено матеріали за статтею сто сімдесят восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Пограбування зафіксовано п'ять подій. В трьох фактах вдалося ймовірно причетних осіб затримувати по гарячих слідах. Розбій подій не зафіксовано і крадіжка шість фактів, чотири рази вдалося ймовірно причетних осіб затримувати по гарячих слідах. Бійка двадцять п'ять фактів і сімейні сварки дев'яносто разів викликали патрульних за минулий тиждень.
Небезпечна професія. У Дніпрі на вулиці Красносельській увечері другого квітня пролунали звуки пострілів. По гарячих слідах поліцейські затримали тридцятиоднорічного раніше судимого чоловіка за замах на вбивство. Як встановлено, зловмисник викликав таксі та сів в автомобіль. Коли таксист підвіз клієнта до місця призначення, пасажир здійснив постріл у потерпілого, після чого залишив місце злочину. Пораненого чоловіка у важкому стані доставили до лікарні.
З місця події правоохоронці вилучили речові докази – гільзу та патрон. Знаряддя злочину вилучили. Затриманому вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Слідство триває. Рибалка у нерест. Водний патруль першого квітня близько опівночі виявив рибалку браконьєра на Кам'янському водосховищі. Коли гумовий човен з невідомим чоловіком пристав до берега, поліцейські підійшли, аби перевірити громадянина та його плавзасіб. У човні інспектори побачили п'ять мішків із жилковими сітками та свіжо виловленою рибою, а саме сто карасів, сто чотири плоскирки, сто тридцять п'ять пліток, шістнадцять лящів, сімнадцять окунів, чотири судаки та тридцять дев'ять раків. За попередніми підрахунками, збиток, нанесений довкіллю, склав понад сімсот тисяч гривень. На місце злочину патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Нагадуємо, на водоймах Дніпропетровщини почали діяти нерестові обмеження на вилов риби. До тридцятого червня всі рибалки мають дотримуватись суворих правил, за порушення яких законом передбачені великі штрафи. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам гарного вечора та тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.